17 серпня в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі відбулася інтронізація блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія. На площі перед Успенським собором було звершено божественну літургію урочистим чином. Його блаженству співслужили представники помісних церков Руської, Константинопольської, Єрусалимської, Грузинської, Сербської, Румунської, Болгарської, Елладської, Польської, Чеських земель і Словаччини, Православної церкви Америки і Канади, Руської православної церкви за кордоном та духовенство Української православної церкви. До слова, блаженніший митрополит Онуфрій цього дня служив облаченні, яке належало блаженнішому митрополиту Володимиру. Після співу Трисвятого митрополити Одеський та Ізмаїльський Агафангел та Сімферопольський і Кримський Лазар тричі урочисто підвели владику Онуфрія на митрополичий трон на горньому місці. Після відправи митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел від імені єпископату, духовенства та вірян Української православної церкви привітав блаженнішого митрополита Онуфрія з обранням на кафедру київських митрополитів та вручив жезл його попередника преподобного митрополита Володимира. Після цього були зачитані привітання від представників влади та предстоятелів помісних православних церков. 19 серпня Православна церква відзначила одне з двонадесятих свят Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Напередодні свята Всенічного в Святопокровському кафедральному храмі очолив архімандрит Аліпій Сапіга. Йому співслужили клірики храму. Нагадаємо, що на Преображення Господнє згадується євангельська подія, коли Господь наш Ісус Христос показав своїм апостолам Петру, Якову та Іоанну свою божественну славу, преобразившись на горі Фавор та розмовляючи із двома старозавітніми пророками Мойсеєм та Іллею. Таким чином, Ісус Христос готував апостолів до подій своєї хресної смерті на Голгофі та Воскресіння. У день свята 19 серпня божественну літургію у Святопокровському кафедральному храмі з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив архімандрит Аліпій Сапіга. Йому співслужили протоієрей Валентин Негода, голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук та диякон Петро Провальський. Після прочитання Євангелія зі словом проповіді до присутніх звернувся отець Валентин Марчук. Батюшка наголосив, що головним змістом свята Преображення є саме зустріч із Богом, яка для кожного православного християнина відбувається особливо у святому таїнстві причастя. Він також закликав до молитви, що преобразилась і наша ненька Україна, що припинилася війна на сході нашої держави, і ми молилися під мирним небом. Після літургії відбулося освячення плодів, які за уставленим в нашому народі благочестивим звичаєм віряни принесли до храму.
Напередодні Дня Незалежності України духовенство Волинської єпархії на чолі з секретарем протоієреєм Миколаєм Бондаруком взяли участь у традиційних урочистих зборах з нагоди одного з найбільших державних свят. Керівники Волині та Луцька, виступаючи з трибуни, вкотре задекларували впевненість у перемозі українського духу в тих складних випробуваннях, які випали у нинішній період нашої історії, і привітали волинян з Днем Незалежності. Голова облдержадміністрації Володимир Гунчик повідомив про те, що згідно із указом президента України орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджені загиблі у нинішній боротьбі волиняни Рустам Хаврамов та Володимир Яковчук. До державних нагород представлено ще 30 полеглих героїв з нашої області. Українська православна церква закликає усіх своїх вірян молитися за упокій душ загиблих воїнів, а також у ці дні посилити свої молитви за нашу рідну землю Україну, за мир і припинення вогню на сході. На Тернопільщині освятили пам'ятний хрест на місці загибелі митрополита Волинського і Кременецького Алексія Громадського. Митрополит Олексій був главою Української автономної православної церкви в юрисдикції Московського патріархату, митрополитом Волинським і Житомирським, екзархом України з 25 листопада 1941 року. Його земне життя і служіння Господу та вірним церкви припало на дуже непростий час. В часи Другої світової війни 26 православних священиків було вбито за їхню віру лише у невеличкому територіальному трикутнику Рівне, Кременець, Луцьк. Дослідники стверджують, що зі смертю митрополита Олексія зникла небажана для тодішньої німецької окупаційної влади можливість створити єдину православну церкву в Україні. Він був убитий 7 травня 1943 року. Освячення пам'ятного хреста на місці загибелі митрополита Олексія відбулося в день, коли православна церква відзначала одне з двонадесятих свят Преображення Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Панахиду служили три владики – митрополит Тернопільський Кременецький Сергій, митрополит Почаївський Володимир і архієпископ Рівненський Острозький Варфоломій. У служінні взяли участь священники з усієї округи. Волинської єпархії з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта представляв протоієрей Валентин Марчук. Були й сестрички з Кременецького Богоявленського монастиря, бо встановлення пам'ятного хреста на місці загибелі митрополита Олексія – це давня мрія намісниці обителі матушки Маріоніли. Після панахиди і водосвятного молебню в монастирі владики відслужили літію біля раки з мощами митрополита. Його і було поховано після загибелі у 1943 році саме на монастирському кладовищі. У 1959-му богоборча влада почала боротьбу із кладовищем. Його хотіли зрівняти з землею, тому православні люди, аби не було наруги над митрополитом-мучеником, викопали нетлінні мощі і перепоховали їх на кладовищі за монастирськими стінами. І вже у липні 2009 року з благословення блаженнішого митрополита Володимира мощі митрополита Олексія перенесли в храм Іоанна Предтечі біля дзвіниці Кременецького монастиря. Жертовний подвиг митрополита-мученика донині є прикладом для вірян православної церкви.
Терпіння, смирення, утвердження і та благодаттю преобразившися Христа, небесна радість, якою, щоб ніяка сила зла не змогла відняти від нас. Бог всім нам з вами благодатну, спасительну поміч. Всіх з торжеством віри вітаю.
Члени Волинської обласної організації УТОС здійснили паломництво до Почаєва. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта майже 160 волинян із вадами зору відважилися вирушити у непросту, втім радісну для себе дорогу. Вперше, окрім Свято-Успенської лаври, прочани упродовж однієї поїздки відвідали ще декілька монастирів. Розпочалося паломництво із молебню за подорожуючих, а потім було два чудових молитовні дні у лаврі та інших святинях. УТОС дякує Волинській єпархії за підтримку. Незрячі кажуть, що духовна опіка є для них життєдайною.
Особливо в сьогоднішній день, в сьогоднішній час, коли є матеріальні великі затруднення, то ще більш потрібна духовна підтримка. І ми таку духовну підтримку одержуємо. За нас моляться, і ми в свою чергу молимося і за владику нашого, і за наших, я їх називаю благодійників. Ось. Нам Свято-Почаївська лавра дуже допомагає. Хай їх Господь благословляє і вертає їхні затрати. Я не знаю, що б ми робили, якби не було цієї співпраці. Нам потрібно, повторюю, як матеріальна підтримка, і от у неділю про сліпого зібрали люди пожертвування, так і духовна. Духовно ми вже більше 10 років, з 2003 року весь час підтримуємо безпосередній зв'язок з єпархією, конкретно з владикою Ніфонтом. Ми дуже йому вдячні. Я особисто і наші незрячі.